З гумором по життю. восьмого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на телеекранах ес ер ес ер вперше з'явилася гра Клубу веселих та найкмітливіших. З першого випуску її полюбили глядачі, і з цього дня ка ве ен почав активно розвиватися у всіх республіках Радянського Союзу. дванадцять років тому Олександр Масляков запропонував заснувати Міжнародний день ка ве ен. Поки що він не включений до реєстру всесвітніх свят ООН і не є офіційним, але веселих та кмітливих це не бентежить. Для них восьмого листопада є справжнім святковим днем. Докладніше Вікторія Кутьїна.
п'ятдесят два роки тому в Радянському Союзі в чорно-білий телевізійний ефір вийшла перша гра Клубу веселих та найкмітливіших. Навряд чи хтось міг тоді припустити, що передачі ка ве ен судилося стати найбільш живучою на радянському телебаченні і здобути міжнародний статус. Після розпаду ес ер ес ер у більшості пострадянських країн ка ве ен не припинив свого існування, і їхні представники і донині є невід'ємними учасниками гри. сорок років по тому, в дві тисячі першому році, беззмінний ведучий з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року і президент клубу веселих та найкмітливіших Олександр Васильович Масляков запропонував відзначити день першого телеефіру як Міжнародний день ка ве ен. Заперечень, зрозуміло, не було в жодного з членів клубу. І відтоді восьме листопада, і це вже традиційне свято для всіх тих, хто має хоч якийсь стосунок до руху ка ве ен. Авторів і акторів, звукоінженерів і хореографів, режисерів і директорів, редакторів і ведучих та вболівальників. Кількість клубів по всьому ес ен ге не злічити, адже майже кожен університет та навіть школа мають за честь заснувати свою команду ка ве ен. Радійте життю та більше посміхайтеся. Зі святом, веселі та найкмітливіші!